Сидить чоловік біля річки і рибалить. Аж тут чує здалеку. Іди в сраку. За деякий час чує вже ближче. Іди в сраку. І тут бачить, як повз нього на човні пропливає чоловік і веслує ложкою. Ти б ще виделку взяв. Іди в сраку. Щастя – це коли в аптеці крім презервативів вам нічого не потрібно. Кохана, а як же подружній обов'язок? Спи. Ввечері борги не віддають. Прикмета погана. Лікар призначив Івану пропити залізо. Тепер в нього немає машини і гаража. Як в тебе справи? Справи як в старого танку. Дуло стоїть, а воювати ні з ким. Які функції у лівчика? Об'єднує розділених. Підтримує слабких. Приваблює сильних. Самотніх жінок не буває. Є вільні. В пошуку. Щасливі. І ті, що відпочивають після розлучення. Василь поцілував її в губи. Від задоволення Оксана стиснула ноги і зламала йому окуляри.